Тиша.
Саме її я помітила першою. Не та благословенна, коли нарешті засинає дитина, а важка, дзвінка, неприродна. Я завмерла у дверях, не в змозі зробити крок. Привідкриті навстіж двері до квартири, з якої валило холодне нічне повітря, тьмяне світло нічника у вітальні, що відкидало довгі, танцюючі тіні, і тихий, монотонний шепіт, що долинав із кімнати сина, шепіт, від якого кров холола в жилах. Це був голос моєї свекрухи, і він звучав так, немов вона розмовляла не з дворічною дитиною, а з кимось древнім і зловісним. Я стояла, вчепившись у одвірок, і розуміла: мій світ, такий крихкий і збудований з такою працею, ось-ось завалиться. І почалося все з безневинного прохання. «Мамо, посидиш з Артемом?» Мене звати Аліса. Мені 28, і в мене є все, про що я могла мріяти. Улюблена робота графічною дизайнеркою, затишна квартира на околиці міста, чоловік Максим, моя опора і найкращий друг, і наше сонце, наш дворічний син Артем. Тьома. Максим – той тип чоловіка, про якого кажуть «кам'яна стіна». Надійний, сильний, з м'яким поглядом і руками, які вміють і комп'ютер полагодити, і ніжно обійняти. Ми будували наше життя цеглинка за цеглинкою. Самі, без батьківських вливань, і цим пишалися. Але у кожної кам'яної стіни є свій фундамент. І його звуть Галина Петрівна, моя свекруха. Стосунки з нею були моєю особистою холодною війною. Ввічливою, цивілізованою, але війною. Ми обмінювалися усмішками за сімейними вечерями, дарували одне одному подарунки на свята, але під тонким льодом чемності вирувала безодня нерозуміння і тихої неприязні. Галина Петрівна – жінка з іншого часу, вдова, яка присвятила все життя єдиному синові. Максим був її всесвітом, її проєктом, її власністю. І мою появу в його житті вона сприйняла не як радість, а як вторгнення. Я була чужинцем, яка повела її хлопчика. Вона ніколи не говорила нічого прямо, але її зауваження були відточені, як кінжали. «О, Алісо, ти м'ясо так ріжеш? Як цікаво! Максим з дитинства звик до дрібних шматочків». Або «Яка смілива кофтинка на тобі! У мої роки ми намагалися одягатися скромніше». А її погляд, що ковзав нашою квартирою, завжди знаходив ту саму порошину на полиці, ту єдину немиту чашку в раковині. Особливо загострилося все після народження Артема. Галина Петрівна вважала себе експерткою з виховання. Моє бажання годувати дитину на вимогу, а не за розкладом, користуватися памперсами замість марливих підгузків і не кутати його в три ковдри влітку, вона називала шкідливими сучасними забаганками. «Я Максима на ноги поставила сама, і нічого, здоровий виріс», був її головний аргумент.
Максим намагався не помічати цього. Він любив матір, він був вдячний їй за все. І він щиро вірив, що ми просто різні і треба знаходити компроміси. Він був мостом між двома берегами, але іноді мені здавалося, що цей міст ось-ось завалиться під тягарем невисловленого. Того фатального дня все почалося з паніки. Мій найбільший клієнт, з яким я працювала кілька місяців, оголосив екстрену зустріч на 7 вечора. Презентація проєкту, від якої залежало все. А Максим був у відрядженні, він мав повернутися лише завтра вранці. Серце пішло в п'яти. Няня хворіла, подруги були зайняті, вихід був один. Я набрала номер Галини Петрівни, відчуваючи, як спиною біжать мурашки. «Галино Петрівно, здрастуйте. У мене НП на роботі. Чи не могли б ви посидіти з Артемом сьогодні ввечері? Я повернуся до 10-ї, максимум до 11-ї». На тому кінці дроту повисла пауза, та сама, сповнена мовчазного осуду. «Знову робота, Алісо? Дитині мама потрібна, але що поробиш? Я приїду за годину». «Дякую вам величезне», я видихнула з полегшенням, ігноруючи укол. Він щойно поїв, усі іграшки тут, піжама на ліжечку. «Алісо, я знаю, що робити», сухо обірвала вона мене. Я виростила дитину. Година минула у метушливих зборах. Я намагалася і зробити макіяж, і заспокоїти вередливого Тьомку, який відчував мамине напруження. Коли Галина Петрівна увійшла, у квартирі ніби похолодало. Вона була у своєму звичайному строгому костюмі з бездоганною зачіскою. Її погляд миттєво сфокусувався на мені. «Ти куди це в такому вигляді зібралася?» – запитала вона, знімаючи пальто. Я подивилася на свою сукню, просту чорну, не вище коліна. На зустрічі з клієнтом, спробувала я зберегти спокій. Галино Петрівно, дякую ще раз. Він може вередувати, коли засинає, просто полежте з ним трохи. Я розберуся. Вона махнула рукою і попрямувала до Артема, який з цікавістю розглядав бабусю. Іди вже, запізнишся на свою важливу зустріч. Її слова обпекли, але часу не було. Я швидко поцілувала Тьомку, відчуваючи укол провини. Я погана мати, я залишаю його з нею, промайнуло в голові. Зустріч пройшла як у тумані. Я посміхалася, презентувала, відповідала на запитання, але десь усередині, у найтемнішому куточку душі, сидів черв'ячок тривоги. Він шепотів: «Там твоя дитина, а з ним вона». Я вирвалася з офісу за 15 хвилин до 10-ї. Клієнт був у захваті, проєкт був моїм, але почуття ейфорії не наставало, тільки нав'язливе бажання якнайшвидше опинитися вдома, обійняти сина і переконатися, що все гаразд. Я припаркувалася біля будинку ближче до 11-ї. Ніч була тихою і беззоряною. Вікно нашої квартири, що виходило на парковку, було темним. «Спить, дякувати Богу», – подумала я з полегшенням.
Але що ближче я підходила до під'їзду, то сильніше стискалося серце. Наші парадні двері, вони були привідчинені. Не навстіж, а так, ніби їх нещільно причинили. У щілину просочувалося тьмяне світло з передпокою. Крижаний жах скував мене. Я пам'ятала точно, йдучи, я перевірила замок двічі. Галина Петрівна була маніакально акуратна, вона ніколи не залишила б двері відчиненими. Я повільно, безшумно натиснула на стулку. Двері беззвучно подалися всередину. У передпокої горіло світло. Нічого не було розкидано, не було ознак зламу. Але повітря було наповнене дивним, солодкуватим запахом. Полин? Щось лікарське. Я його ніколи раніше не чула в нашому домі.
І тут до мене долинув звук. Із кімнати Артема. Тихий, монотонний шепіт. Голос Галини Петрівни. Але це був не той голос, яким вона зазвичай говорила з онуком, нарочито солодкавий і сюсюкаючий. Це був низький, майже змовницький шепіт. У ньому чулося якісь дивні вібруючі інтонації. Я застигла на місці, як укопана. Ноги стали ватяними. Інстинкт кричав: «Біжи, рятуй дитину!» Але тіло відмовлялося слухатися. Зробивши неймовірне зусилля, я навшпиньках пройшла коридором. Двері в дитячу були привідчинені. Я притулилася до щілини, затамувавши подих. Кімната була освітлена лише нічником у формі місяця, що відкидав м'яке світло на стіни, розписані зірками. Артем сидів у своєму ліжечку. Він не спав. Його великі сині очі, точнісінько як у Максима, були широко розплющені і дивилися на бабусю з якимось відчуженим, зачарованим виразом. Він був незвично спокійний. Галина Петрівна сиділа на підлозі поруч із ліжечком, спиною до мене. Вона була одягнена в якийсь старий, темний, майже чернечий халат, якого я раніше ніколи не бачила. Її сиве волосся було розпущене і спадало на плечі рідкими пасмами. У повітрі витав той самий солодкувато-гіркий запах, тільки тут він був набагато сильнішим. І вона шепотіла. Ні, не шепотіла, вона наспівувала якісь слова, звертаючись до Тьомки. І вона піде, мій хороший. Вона піде назавжди. Їй там, у своєму блискучому світі краще. Їй не потрібен ти, не потрібен твій тато. Вона чужа. А ми з тобою свої. Ми – кров. Бабуся ніколи тебе не залишить. Бабуся завжди буде з тобою. Запам'ятай це. Мама піде, а бабуся залишиться. У мене перехопило подих, світ поплив перед очима. Я схопилася за одвірок, щоб не впасти. Це був кошмар. Я не вірила своїм вухам. Галина Петрівна продовжувала свій монотонний, гіпнотичний наспів. Вона тебе не любить, мій хлопчику. Не так, як я. Вона холодна, вона чужа. Ми маємо бути тільки ми з татом. Ми – справжня сім'я. А вона пройде,
і зникне як дим. Я не витримала. Я різко відчинила двері.
Що ви тут робите? Мій голос прозвучав хрипко і неприродно голосно. Галина Петрівна здригнулася і різко обернулася. Її обличчя на секунду спотворила гримаса найчистішої люті й ненависті. Але мить по тому воно стало абсолютно гладким, спокійним. «Алісо, ти так тихо зайшла, ти налякала нас. Ми з Тьомкою просто розмовляли перед сном». «Я чула, що ви говорили». Я підбігла до ліжечка і схопила Артема на руки. Він заплакав, зляканий різким рухом і моїм спотвореним обличчям. Ви говорили йому, що я його не люблю, що я піду». Галина Петрівна повільно підвелася з підлоги. Її погляд був холодним і порожнім. «Ти щось переплутала, Люба. Ти втомилася. Я співала йому колискову, стару, з мого дитинства. Бачиш, як він засмутився через твою істерику». Я дивилася на неї, і мене трусило. Я відчувала запах цієї трави, бачила цей дивний халат, чула її слова своїми вухами. Це не було галюцинацією. «Геть!» – прошипіла я, вказуючи на двері. «Геть із мого дому! І ніколи не підходьте до мого сина!» Вона не сперечалася. З глузливим, майже тріумфуючим виглядом вона зібрала свою сумку, одягла пальто і на прощання кинула: «Заспокойся, Алісо, і подумай, кому ти потрібна така, істерична і несамовита. Максим буде не в захваті». Вона вийшла, двері зачинилися. Я залишилася сама з дитиною, що ридала на руках. Я притиснула його до себе, цілуючи його мокрі від сліз щоки, шепочучи слова розради, які були потрібні більше мені, ніж йому. «Пробач, сонечко, пробач, мамочка тут, мамочка любить тебе більше за життя, пробач». Тієї ночі я не стулила очей. Я заколисала Тьомку, і він заснув, схлипуючи уві сні. Я сиділа поруч із його ліжечком і дивилася на нього. Кожну секунду я чекала, що задзвонить телефон, і на тому кінці буде Максим із криком «Що ти наробила з моєю матір'ю?» Але дзвінка не було. Була лише гнітюча тиша і щемливе почуття самотності. Вона домоглася свого. Вона поселила тріщину в моєму власному домі.
Вранці, коли Артем нарешті заснув глибоким сном, я вирішила оглянути кімнату.
Мені потрібен був доказ, щось відчутне. Інакше Максим мені ніколи не повірить. Я зазирнула в пеленальний комод, усе було на своїх місцях. І тут мій погляд упав на полицю з книгами. Серед яскравих дитячих казок я побачила щось темне і пошарпане. Стару товсту книгу в шкіряній палітурці, без назви. Я відкрила її. Сторінки були пожовклими, поцяткованими якимись рукописними символами. Вицвілі трави були вкладені між сторінок. Це був якийсь народний лікувальник, суміш травника і збірника замовлянь. На одній зі сторінок я знайшла засушену гілочку полину. Від неї і йшов той самий запах. Рука здригнулася, і книга випала в мене з рук. На підлогу вислизнула невелика фотографія. Я підняла її. Це було наше з Максимом весільне фото. Ми стояли, обійнявшись, щасливі, усміхнені. Але на фото не було мого обличчя. Хтось акуратно манікюрними ножицями вирізав його, залишивши лише дірку на місці голови. Спиною пробіг крижаний холод. Це було не просто злобою. Це було щось більше, щось хворе і системне. Я обшукала всю кімнату. У шафі з одягом Артема, серед звичних комбінезонів і бодіків, я натрапила на складену стопку речей, яких раніше не бачила. Старомодні, трохи грубі сорочечки, розпашонки з вишивкою, потерті повзунки. Я раптом із жахом зрозуміла, що це речі Максима, з його дитинства. Галина Петрівна потайки принесла їх і підмінила частину наших речей. Вона не просто сиділа з дитиною, вона створювала тут свій простір, витісняла мене, підмінюючи мене собою, стираючи мою присутність. Вона оточувала його речами його батька, її сина, зміцнюючи цей кровний зв'язок, у якому мені не було місця. Мені стало фізично погано. Я побігла у ванну, і мене знудило. Я дивилася на своє бліде, спотворене страхом відображення в дзеркалі і розуміла – це війна, і я одна на полі бою. Опівдні пролунав дзвінок. Максим. «Привіт, сонечко, я щойно приземлився. Як зустріч? Як мій чоловік?» Його голос був таким рідним, таким сповненим турботи, що мені перехопило горло. Я не змогла стриматися.
Істерика, яку я тримала в собі всю ніч і ранок, вирвалася назовні. Я ридала, я кричала, я говорила незв'язно про шепіт, про полин, про вирізану фотографію, про речі. На тому кінці дроту повисла важка, оглушлива тиша.
«Алісо, ти в порядку?» – нарешті сказав Максим. Його голос став обережним, відстороненим. «Про що ти, мама?» Вона сказала, що ти прийшла пізно, вся на нервах, і влаштувала сцену без причини. Що Артем плакав через тебе. «Вона бреше!» – закричала я. «Максе, вона говорила йому, що я його не люблю, що я піду. Я все чула. У мене є докази. Книга якась, фото». «Книга? Яка книга? Алісо, ти верзеш нісенітницю. Може, тобі відпочити? Викликати лікаря? Ти давно перепрацьовуєш». У його голосі відчувалася непідробна тривога. Тривога за моє психічне здоров'я. І це було в мільйон разів болючіше, ніж якби він просто накричав на мене. Він не вірив мені. Він вірив їй. «Приїжджай додому», – прошепотіла я, відчуваючи, як ґрунт іде з-під ніг. «Зараз же приїжджай». Він приїхав за годину. Я зустріла його у дверях з Артемом на руках. Я була спокійна. Спокійна, як людина, засуджена до вищої міри. Я показала йому книгу, показала вирізану фотографію, показала старі речі в шафі. Максим мовчки все розглядав. Його обличчя було кам'яним. Книга? У мами вдома повно таких старих книг. Вона любить антикваріат. Фото? Може, воно просто зіпсувалося, порвалося. А речі? Ну, подарувала вона йому щось із мого дитинства. Що в цьому такого? Вона бабуся, вона має право. Має право говорити дитині, що мама її не любить? Тихо запитала я. Він зітхнув і провів рукою по обличчю. Він виглядав втомленим і розгубленим. «Алісо, я не знаю, що ти чула, може, тобі привиділося. Ти була на межі, втомлена. Мама, вона може бути різкою, але вона не монстр. Вона б ніколи... Ніколи що?» – перебила я його. Голос знову почав зриватися. «Хочеш подивитися, як вона це робить? Хочеш побачити сам? Що ти маєш на увазі? У нас же є радіоняня. У неї є функція запису. Ми ставили її, коли вчили Тьомку засинати самому.
Вона записує звук, якщо в кімнаті є рух.
Я бачила, як у його очах щось здригнулося. Недовіра, страх. Ти пропонуєш підслуховувати за моєю матір'ю? Я пропоную дізнатися правду, крикнула я. Чи ти боїшся її почути? Він дивився на мене довгим, важким поглядом. У його очах боролися любов до мене, віра в матір і страх перед тим, що може відкритися.
«Добре», – нарешті сказав він тихо. «Але тільки щоб ти заспокоїлася і переконалася, що все це тобі привиділося». Ми поставили радіоняню назад у дитячу. Я сказала Максиму, щоб він сам подзвонив матері і попросив її посидіти з Артемом завтра ввечері. Під приводом, що нам потрібно сходити вибрати мені новий телефон, а я після того випадку не можу залишити дитину з нянею. Це була пастка. І Максим, блідий і похмурий, погодився на неї. Наступний день був найдовшим у моєму житті. Ми мовчали, ми уникали поглядів одне одного. Артем відчував напругу і вередував. Я дивилася на чоловіка і розуміла, якщо він і на записі не повірить, наш шлюб скінчено. Ми ніколи не оговтаємося від цього. Галина Петрівна прийшла, як і домовилися, о 7:00. Вона була підкреслено ввічлива зі мною. «Не хвилюйся, Алісо, відпочинь, усе буде добре». Її усмішка була отруйною. Ми пішли. Ми просиділи 2 години в кафе на іншому кінці міста, не кажучи ні слова. Я тримала телефон, до якого був підключений аудіопотік із радіоняні. Поки що було тихо, чути було лише звичайні звуки. Голос Галини Петрівни, яка читала казку, сміх Артема. А потім настала тиша. Час укладання. Я подивилася на Максима. Він дивився на мій телефон, наче загіпнотизований. І тоді з динаміка почувся той самий ненависний мені шепіт, той самий монотонний, змовницький наспів. Ось і залишилися ми самі, моя кровиночка. Чужа пішла. Вона завжди йде. Їй не до тебе. Їй потрібні її справи, її краса, її свобода. А ти їй у тягар. Максим завмер. Його обличчя побіліло. «Тихо», – прошепотіла я. Голос Галини Петрівни продовжував, набираючи сили. «Вона не любить тебе. Не так, як я. Вона не носила тебе під серцем, як я носила твого тата. Вона вітер, а я земля, коріння. Запам'ятай, тільки бабуся любить тебе по-справжньому, тільки бабуся ніколи не зрадить. Мама зрадить, мама піде, рано чи пізно вона кине тебе і тата. І ви залишитеся зі мною, наша справжня сім'я». Я подивилася на Максима, по його обличчю текли сльози. Він дивився на телефон із таким жахом і болем, ніби бачив найжахливіше кошмарне видіння. Він почув це своїми вухами, почув, як його матір, та сама жінка, яка ростила його, яку він обожнював, методично знищує його дружину в очах його власного сина. «Досить», – хрипко сказав він і встав, перекинувши стілець. «Пішли додому, зараз же».
Ми мчали нічним містом, порушуючи всі правила. Максим був мовчазний, його пальці з такою силою стискали кермо, що кісточки побіліли. Ми увірвалися до квартири, як ураган. Галина Петрівна саме виходила з дитячої. Побачивши нас, особливо обличчя сина, вона зрозуміла все. Її маска ввічливості миттєво сповзла, оголивши холодне зарозуміле обличчя. «Максиме, що сталося?» «Мамо», – його голос здригнувся, що це було?» «Що було? Я вкладала онука спати». «Я все чув!» – крикнув він, і в його голосі прорвався весь біль, уся лють, усе розчарування. Усе! Про чужу, про те, що Аліса його не любить, про те, що вона його кине. У вітальні повисла важка пауза. Галина Петрівна дивилася на сина, і в її очах не було ні каяття, ні страху. Було лише гірке розчарування. «То ти проти матері? Став на бік цієї дівчиська, яке тебе від мене відібрало? Вона моя дружина, мати моєї дитини», – заревів Максим. «А я хто?» – її голос заверещав. «Я тебе народила, я тебе виростила, я віддала тобі все життя. А вона, що вона зробила? Забрала тебе, забрала мого хлопчика і тепер забирає мого онука. Я не дозволю, він мій, мій по крові». Це була сцена з найстрашнішого сну. Вони стояли одне навпроти одного, мати і син, а я була лише глядачем у їхній сімейній драмі, що розгорталася 30 років.
«Він не твій», – тихо сказала я. Я підійшла до них, усе моє тремтіння, весь страх кудись зникли. Залишилася тільки холодна, сталева рішучість. Він мій син, і це мій дім, і ви більше ніколи не переступите його поріг, ніколи не підійдете до моєї дитини.
Галина Петрівна презирливо пирхнула. «І що? Максиме, ти дозволиш їй так розмовляти з твоєю матір'ю?» Максим дивився на неї. Дивився довго і пильно. І я бачила, як у його очах руйнувався ідеал, руйнувався фундамент, і на його уламках підіймався дорослий, сильний чоловік. Мій чоловік. «Так», – сказав він твердо, – «вона має право. Іди, мамо». У той момент Галина Петрівна ніби здулася. Уся її зарозумілість, уся лють зникли, оголивши крихку, самотню стару жінку. Її обличчя спотворила гримаса такого бездонного смутку і болю, що мені стало ніяково. «Синочку», – прошепотіла вона. «Іди», – повторив він, і його голос здригнувся. «Будь ласка».
Вона мовчки повернулася, одягла пальто і вийшла, не озирнувшись. Двері зачинилися з тихим клацанням. Ми залишилися самі. Максим стояв посеред вітальні, спустошений і з розбитим серцем, що відбивалося в його очах. Він підійшов до мене й обійняв. Ми стояли так, тримаючись одне за одного, як двоє, що зазнали кораблетрощі, нашіптуючи слова розради і підтримки, змішані зі сльозами. Його сльозами провини і горя, моїми сльозами болю і полегшення. Правда виявилася гіркою, як полин. Галина Петрівна не була монстром. Вона була самотньою жінкою, яка все своє життя поклала до ніг сина. І коли він виріс і побудував свою сім'ю, її світ завалився. Вона не ревнувала його до мене як до чоловіка, вона ревнувала його як до своєї власності, до сенсу свого існування. Її ритуали, її слова – це була відчайдушна, хвора спроба повернути собі той всесвіт, де вона була центром, повернути свого хлопчика. Ми не стали дзвонити їй, ми не стали з'ясовувати стосунки.
Максим написав їй повідомлення, де чітко окреслив межі. Вона не буде бачитися з Артемом доти, доки не погодиться на візити до сімейного психолога і не визнає проблему. Минуло 3 місяці. Вона не дзвонить. Гординя виявилася сильнішою за любов до онука. Іноді вночі я прокидаюся і прислухаюся до тиші. Вона більше не здається мені зловісною. Вона просто тиха. Ми з Максимом стали ближчими. Ми пережили шторм і вціліли. Він більше не міст, він частина нашої сім'ї, нашої фортеці. Я підходжу до ліжечка Артема, він спить, розметавши ручки, його дихання рівне і спокійне. Я дивлюся на його личко і знаю, я зробила все правильно. Я захистила його. Я захистила наш світ. І в цій тиші, гіркій і правдивій, є надія. Надія на те, що одного разу біль вщухне, і ми всі, можливо, знайдемо в собі сили для якогось нового, здорового діалогу. Але це буде потім. А зараз я просто мама, яка любить свого сина більше за життя. І цього достатньо.